Миронівщина попрощалася з іще одним героєм, захисником, жителем села Яхни Віктором Анатолійовичем Гончаренком. Провести героя в останню путь прийшли родичі, сусіди, друзі, яхнівчани, жителі Миронівської громади, військові, колеги із Миронівського заводу по виготовленню круп та комбікормів та колеги дружини із станції Миронівка, однокласники сина. Всі, хто хотів розділити з сім'єю біль втрати, підтримати. Віктор Гончаренко народився вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в Яхнах. Тут жив і навчався. Знав кожну вуличку, ярок, мав багато друзів. Після школи закінчив Білоцерківське профтехучилище, служив в армії і вже тоді почав мріяти про військову кар'єру. Навчався на прапорщика, але склалось по-іншому. В дві тисячі шостому році одружився з коханою Любою, і Бог дарував їм двох діточок, які радували своїх батьків успіхами, посмішками, планами. Віктора знали в селі як справжнього вправного господаря, який не цурався ніякої роботи, плекав своє родинне гніздечко, щоб у ньому було затишно і тепло. Колеги також знали Віктора Анатолійовича як компетентного спеціаліста, фахівця високого рівня, як людину, яка завжди допоможе, підтримає і просто подарує посмішку. А ще всі знали, що Віктор Гончаренко – справжній патріот своєї землі, своєї неньки України. Патріотизм для нього – це не просто слова, а дії.
Тому у дві тисячі чотирнадцятому році він без вагань пішов відстоювати свободу і незалежність країни на полі бою в зоні антитерористичної операції. Про його безстрашність, патріотизм говорять бойові нагороди, якими був відзначений. Коли почалося повномасштабне вторгнення рашистів на рідну землю, без вагань пішов у військкомат і з перших днів війни став на захист батьківщини. У спілкуванні з рідними звідти завжди не тільки заспокоював їх, а і передавав свою впевненість, що все буде добре, Україна переможе, і він повернеться додому, щоб обійняти і пригорнути всіх, хто дорогий його серцю. Та, на жаль, клята війна обірвала життя героя. чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року поблизу населеного пункту Вугледар Волноваського району Донецької області Віктор Гончаренко загинув.
Ой, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лає мені. Мамко моя, ой, не лай мені. Ой, залаєш мі в злу годину, Залаєш мій в злу годину. Ой, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ой, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Ой, хто ж мій буде брати яму? Хто ж мій буде брати яму? Ой, виберуть мій чужі люди, ви виберуть мій чужі люди. Чи не жаль ти, мамко, буде? Чи не жаль ти, мамко, буде? Ой, люляй, люляй, якби мені, синку, не
Ой, люляй, люляй,
жаль, якби мені, синку, синку лежав,
мій малий потеру,
ти ж на моїм серці лежав, ти ж на моїм
мамка тя знайшла, мамка тя знайшла,
серці лежав.
як полола Петру.
Гірко усвідомлювати, що із життя ідуть найкращі сини і доньки українського народу. В кожного з них були свої плани, мрії. Віктор Анатолійович дуже хотів побувати на випускному у свого сина, привітати його із важливою подією у житті, бути і надалі для Паші прикладом і наставником, опорою і надією. Як хотілося татусеві підкинути високо вгору свою донечку, почути її дзвінкий сміх, як мріяв обійняти кохану дружину. Не судилось. Прощаються із героєм рідні кутки села, вулиці, обабіч яких схиляють голови односельчани, в скорботі витираючи сльози. Востаннє. Як важко усвідомлювати те, що додому ніколи вже не повернеться син, чоловік, татусь. Як важко і гірко.
Шановна громада, до нас прийшло велике горе. Сьогодні ми проваджаємо в останню путь нашого захисника, патріота, вірного сина України, жителя Миронівської громади, нашого односельчанина Гончаренка Віктора Анатолійовича. Віктор Анатолійович народився вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році в селі Яхни. В цьому селі пройшли його дитячі та юнацькі роки. В рідному селі створив сім'ю. Разом з дружиною виховували двох чудових діток – сина Павла та дочку Машу. Віктор Анатолійович у наших серцях залишиться як доброзичлива людина, вірний та надійний друг, добропорядний сім'янин та люблячий батько. Віктор завжди переймався проблемами села. З дві тисячі тринадцятого року постійно працював на Миронівському заводі по виготовленню круп та комбікормів на посаді оператора виробничої діяльності елеватора олійних культур. Він був вірним патріотом своєї держави України. Він у дві тисячі чотирнадцятому році приймав активну участь в антитерористичній операції. двадцять четвертого лютого, коли агресор вступив на нашу землю, він один із перших пішов боронити Її кордони, відстоювати суверенітет і незалежність. Він ніколи не говорив, чому я, а навпаки. Якщо не я, тоді хто? Щира усмішка Віктора, слова підтримки та дух патріотизму завжди залишаться у наших серцях. чотирнадцятого грудня обірвалося найцінніше – його життя, яке він дав за наше майбутнє, за майбутнє наших дітей, щоб його діти росли в мирній незалежній державі. Родина втратила сина, батька, брата, чоловіка. Громада втратила свого жителя, Україна – захисника. Ми всі втратили свого героя. Герої не вмирають, вони завжди будуть жити в наших серцях. Щирі співчуття родині, низький уклін батькам загинувшого сина. Вічна і світла пам'ять герою, душі Царство Небесне. Тепер слово надається Миронівському міському голові Савенку Віталію Миколайовичу.
Сьогодні наша громада проважає в останню путь Віктора. Віктор був людиною життєлюбною. У нього осталося двоє дітей. Йому б ще жить та жить, але він віддав своє саме головне, саме цінне, що в житті є, це життя. У чотирнадцятому році він також пішов захищати Україну. Пішов захищати Україну. І двадцять четвертого лютого його ніхто, ніхто е, не призивав. Він сам пішов в воєнкомат і сам став на защит, на захист е, рідної держави. Він захищав своїх дітей, він захищав матір, захищав рідних, односельців і всю Україну. Цей Путін, це, е, це хуже фашиста, це хуже фашиста. Він е, не може побідити на фронті, не може вояків вибити. Він вибиває мирне населення. Ви подивіться, що він робить, де він захватили, він унічтожає все. Е, унічтожає дома, унічтожає світ, унічтожає ето. Він каже, що такої нації, як українці, нема. Є вона, була і буде. Е, Побєда буде за нами. Перемога не за горами. Слава Україні!
Ну, я добавлю трошки ще пару слов. Знаєте, у Священному Писанні в Біблії написано: немає любові більшої за ту, якщо хтось душу свою положить за другі своя. А це по-церковнослов'янськи. За ближніх своїх, хто душу свою положить. А що у нас найдорожче у нашому з вами житті? Це і є життя. І от прояв любові, то це коли ти душу свою полагаєш за ближніх своїх. Ну от Вітя, я його, я казав, я його люблю. Не любив, а люблю. Тому що у Бога мертвих немає, в нього всі живі. Ми тільки, як би сказати, так, то тут, на цьому світі, перебиваємося, то уходимо у вічність. Ну от Вітя вже пішов у вічність. І, ну, і з плачущими плач, і з радуючимися радуйся. Ну, зараз прийшов час плакати. Ну, нічого. Саме краще, як, знаєте, самий лучший лікар – це час. З часом воно все якось у-, утрясеться, у-, уляжеться. Ну, Вітя молодець, він це, я вам казав Любі. Кажу, є золото, а є людина. То от, якщо порівняти людину із куском золота, то Вітя краще, ніж кусок золота. Сто процентів. Це людина така жи-, життєрадісна була. Та й коли його не побачиш, він постійно улибався, сміявся. Ех, ну, нічого. Прийде час, зустрінемося там, на небесах.
І прощальне слово хочу сказати для нашого Віктора, голова Ради ветеранів Савченко Ігор Самійлович, хоче виступити.
Дорогі рідні, шановні яхнівчани, земляки наші, триста один день іде кровопролитна війна нашої України із рашистською Росією. триста днів боронять наші Збройні сили нашу рідну землю. триста один день Гинуть наші бійці на фронтах, які на протязі більше тисячі кілометрів отримують, держать, боронять, захищають і відвоюють наші Збройні Сили України. І наші бійці, земляки, які на фронтах приймають активну участь, не тільки боронять, захищають, наступають, звільняють, получають рани, гинуть, но разом з тим вони остаються у нашій пам'яті назавжди. Віктора сьогодні немає, він ушов в іний міри. Но він завжди буде жити у нашій пам'яті, так як живуть ветерани, які боронили нашу оцю землю, оцю землю Яхнівську в сорок першому році, в тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли наступала фашистська орда. Як бороли її в сорок третьому році, в сорок четвертому році, іменно тут у Яхнах. Так і зараз ми боремо за цю землю, і вона буде відвойована, відстояна. Україна завжди була свободолюбивою і буде вона такою, буде вона жити. І хоч сьогодні Віктора і других наших земляків немає, але вони завжди остануться в пам'яті нашій, в пам'яті народу, в пам'яті тих нащадків, які будуть жити і берегти пам'ять. І скільки б вони не хотіли, земля наша буде українська, вільна, свободна, і народ завжди на неї буде жити. Тому слава нашим Збройним силам України, слава нашим бійцям, які захищають нас. Слава Україні!
Героям слава!
Сльозою тане пам'яті свіча, нестерпна рана серце обпікає, гірчить полином зболена душа, війна у нас найкращих забирає. На небеса у вічність відійшли, як пережить трагічні миті втрати, та у думках ви з нами назавжди, і часу світлий образ не здолати. Як ви любили, сім'ї берегли, тепло душі віддали до остатку. Пробачте, врятувати не змогли, і згасли ви, як зорі на світанку. Злетіли в небо, мужні, молоді, щоб янголами край свій захищати. Та ви у серці вдячному живі. Ваш подвиг будем вічно пам'ятати. Вічна слава герою!